Прогноз погоди на 3 дні з 29 грудня – це снігова завіса року та поріг новорічного дива. Привіт, мої дорогі друзі, мандрівники у часі та свідки останніх миттєвостей 25-го року. Сьогодні 29 грудня, і ми з вами стоїмо на порозі великої таємниці – переходу в новий рік. Повітря зараз наповнене не лише морозною свіжістю, а й особливим електричним відчуттям свята. Природа, ніби вправний декоратор, поспішає завершити свої білосніжні прикраси, розвішуючи іскристу паморозь на гілках та вкриваючи землю пухнастим оксамитом снігу. Сьогодні ви дізнаєтеся, де саме новорічна ніч готує неймовірний температурний контраст, який змусить мешканців одного регіону повірити, що весна вирішила завітати на свято раніше за розкладом. Я розповім про місце, де замість тріскучого морозу вас зустріне лагідне тепло, хоча навколо пануватиме справжня арктична зима. Обов'язково дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, у якому куточку України природа вирішила порушити всі правила зимового календаря. У найближчі 3 дні, в періоді з 29 по 31 грудня, Україна перебуватиме під владою вологих снігових хмар та рвучких вітрів. Це будуть дні активної підготовки природи до новорічної ночі з помірним снігом та підступною ожеледицею на дорогах, яка вимагатиме від нас особливої виваженості та обережності. Почнемо з півночі України. Для нашої півночі, величної Київщини, Житомирщини, Чернігівщини та Сумщини, фінал року буде справді сніжним та динамічним. 29 грудня сьогодні північні області відчувають силу північно-західного вітру, пориви якого сягають від 15 до 20 метрів на секунду. Небо затягнуте низькими перламутровими хмарами, з яких час від часу випадає невеликий сніг. Температура повітря вдень коливається в межах від 2 до 5 градусів морозу. 30 та 31 грудня, в останній день року, на Сумщині та Чернігівщині мороз посилиться. Вночі температура може впасти до 12 градусів морозу. Вдень 31 грудня очікується від 4 до 7 градусів морозу. У Житомирській області вітер залишатиметься поривчастим, створюючи локальні хурвутини. Це час для затишних вечорів, коли за вікном гуде вітер, а вдома пахне хвойною живицею та мандаринами. Північні ліси зараз нагадують володіння снігової королеви, прекрасні та суворі водночас.
Продовжимо з півдня України. Південь України, сонячна Одещина, Миколаївщина, Херсонщина та Крим у ці дні стане справжнім притулком для тих, хто не любить суворих морозів. 29 грудня на правобережжі півдня сьогодні вітряно, вітер до 18 метрів на секунду. Можливий невеликий мокрий сніг, який швидко тане. Температура вдень підніметься до плюс 1, плюс 2 градусів. 30 та 31 грудня саме тут розгортається наша погодна інтрига. У той час, як вся країна занурюється в морози, на крайньому півдні та в Криму вдень очікується справжній сюрприз. Температура підніметься до плюс 4 градусів. Вночі ж буде зовсім легкий мороз, близько 1 градуса. Прогулянки вздовж зимового моря, коли солоний бриз перемішується зі сніжинками, дарують відчуття безмежної волі. Це ідеальний час, щоб залишити всі тривоги старого року на піщаному березі. Наступний – захід України. Захід України, Королівський Львів, Сріблясті Карпати, гостинне Закарпаття та Волинь вистрічатиме Новий рік в вихорі снігових завірух. 29 грудня сьогодні тут панує помірний сніг. Вітер північно-західний, рвучкий до 20 метрів на секунду. Температура вдень тримається біля мінус 3 градусів. 30 та 31 грудня у західних областях пориви вітру триватимуть, створюючи хурвутини, що можуть ускладнити рух на дорогах. Особливо суворою буде погода в горах. У Карпатах 31 грудня вдарять справжні морози. Вночі температура опуститься до 12 градусів морозу, а вдень не підніметься вище мінус 7 градусів. Для тих, хто святкує в горах, природа підготувала ідеальні декорації – глибокий сніг, морозне повітря та зоряне небо. Але будьте обережні з прогулянками на високогір'я, зима там не прощає легковажності. Далі схід України. Східні регіони Харківщина, Луганщина та Донеччина стануть полюсом холоду в останні дні грудня. 29 грудня сьогодні тут очікується невеликий сніг та помірний вітер. Температура вдень становить близько 4 градусів морозу. 30 та 31 грудня мороз впевнено крокує степами. В новорічну ніч на Харківщині та Луганщині стовпчики термометрів опустяться до позначки 12 градусів морозу. Вдень 31 грудня буде досить холодно – до 7 градусів морозу. Сніг буде випадати час від часу, створюючи тонку кришталеву ковдру. Східна зима зараз дзвінка та прозора. Це час, коли кожне світло у вікні здається особливо теплим, а кожна зустріч дорожчою за золото. І ось на завершення центр України з Києвом.
Центральна Україна, Полтавщина, Черкащина, Вінниччина та Кропивницький опиниться на межі зіткнення різних повітряних мас. В періоді з 29 по 31 грудня сьогодні на правобережжі, зокрема на Вінниччині, вітер сягатиме 20 метрів на секунду. Завтра вітряна погода збережеться. Сніг буде йти помірними хвилями. Температура повітря вночі від 4 до 6 градусів морозу, вдень від мінус 1 до мінус 3 градусів. Київ вкривається сріблястою памороззю, ніби готуючись до найголовнішої ночі року, а тихий сніг лагідно вкладається на плечі містян, даруючи відчуття свята і віри у диво. У столиці фінал року буде класично зимовим. Сьогодні вітер нагадуватиме про свою могутність, але вже до 31 грудня він трохи встюшиться. Температура в новорічну ніч у Києві буде близько 6 градусів морозу, а вдень напередодні свята – мінус 3. Це ідеальна погода, щоб вийти на святкову площу, подихати морозним повітрям і загадати найзаповітніше забажання. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підсумовуючи наш триденний огляд, можна сказати, що 25-й рік іде від нас з справжнім зимовим шиком. Поради для подорожей. Головним викликом залишається ожеледиця. Будьте край уважні на дорогах, особливо 30 та 31 грудня у західних регіонах, де вітер і сніг можуть створювати перемети. Поради щодо одягу – час для найтеплішого одягу, особливо якщо ви плануєте зустрічати Новий рік під відкритим небом. Термобілизна, натуральна вовна та вітрозахисні куртки – ваші найкращі союзники. Для активностей ці дні ідеальні для завершення всіх справ, купівлі останніх подарунків і створення затишку вдома. Якщо ж ви любите активність, сніг дозволяє насолодитися катанням на санчатах чи прогулянками у сніжених парках. І ось та сама обіцянка, про яку я згадував на початку. Той самий весняний куточок у серці зими – це наш неймовірний південь Пекрим. У той час, коли на півночі та сході пануватимуть тріскучі морози до 12 градусів, мешканці крайнього півдня зустрічатимуть 31 грудня з температурою до плюс 4 градусів. Це справжній дарунок природи, який нагадує нам, що навіть у найлютішу зиму десь поруч завжди живе тепло. Нехай це тепло зігріває ваші серця, де б ви не знаходилися. Бажаю вам, щоб прийдешній рік приніс лише добрі звістки, мир та безмежне щастя. Нехай сніг за вікном лише додає затишку вашим святковим вечорам. До зустрічі у новому, 26-му році.